Така вишиванка і там молитва.
Я думаю, йому сподобається. Ми по-простому зустрічаємо героїв, щоб вони відчували, що їх вдома чекають, тепло наших сердець і підтримку, яка їм вкрай необхідна.
Вся наша команда, Прилуцька громада тебе зустрічає. І дякую за те, що ти повернувся.
Хочемо вручити цей каравай як символ нашої підтримки, нашої любові, нашої поваги і безмежної, безмежної вдячності за те, що ви повернулися з полону живий і здоровий. Ми вас любимо і чекали. Тримайтеся.
Емоції прям неймовірні. Не очікував, що буде така маса людей. Дуже приємно. Я був іменно в Кіровському Донецьку, а потім мене в грудні перевели в Оренбурзьку область, Орск, на кордоні з Казахстаном. На початку фронту ще більш-менш все було. Чим далі в тил, тим хуже стає. У нас були вікна зафарбовані в Орську, більш психологічні моменти. Від того, що ти можеш там хоч і 10 років просидіти, до того, що ти нічого не хочеш більше. І так більшість хлопців. Вона каже, я знаю, всі знають. Я дізнався, що мене вже міняється, коли мене вже перевезли в Оренбург. Коли вже це приїхали ми в Москву, нас іменно ми були вже зв'язані повністю, пробули там певну кількість годин. Десь під ранок ми ходили по полосам і було чутно літаки. І потім нас вже перелетіли ми в Гомель. Там вже нам якраз розв'язали очі, руки, була військова поліція РФ. І ми чекали просто.